За даними медичних досліджень, близько дев'яноста п'яти відсотків хворих на рак шкіри вмирають від несвоєчасної діагностики. Новоутворення шкіри, навіть ті, які доставляють пацієнтові лише косметичний дискомфорт, вимагають особливо пильної уваги і грамотної діагностики. Рішення видаляти, досліджувати або спостерігати родимки повинен приймати тільки досвідчений лікар-онколог.
Рак кожи в Украине занимает первое место среди всех злокачественных заболеваний, опережая даже рак легкого и рак молочной железы. Но, тем не менее, количество выявляемой патологии в Украине значительно ниже, чем в других европейских странах. Происходит это потому, что на ранних стадиях рак кожи крайне тяжело выявить, и чаще всего его принимают за любые другие дерматологические заболевания. Для того, чтобы объективно на ранней стадии выставить диагноз, необходимо проведение специального метода исследования, который называется дерматоскопия.
Дерматоскопія – це техніка, яка відкрила нові можливості дослідження шкірних утворень без операційного втручання. Даний метод дослідження дозволяє за кольором та формою родимки визначити її природу, з'ясувати, наскільки вона безпечна.
Дерматоскопия действительно уникальный метод, который позволяет выставить точный диагноз безболезненно и, самое главное, совершенно не повреждая данное образование, потому как, по сути, дерматоскопия является фотографией в специальной подсветке с увеличением. Пациент не испытывает дискомфорта, диагноз выставляется в течение двух-трёх минут с ну, девяносто девятипроцентной точностью. Большую точность может дать только патогистологическое обследование.
Яким чином проводиться діагностика? Дерматоскопія – це візуальний метод, але за допомогою комп'ютерного приладу – дерматоскопу лікар отримує десятикратно збільшену картинку родимки. Це дозволяє більш ґрунтовно визначити її симетричність, нерівність меж та структуру. Якщо родимка несиметрична, не має чітких меж та неоднорідна за структурою, то це, як правило, говорить про її злоякісний характер. Більш точно сказати про це дозволяють цифри. Справа у тому, що кожна ділянка родимки оцінюється в балах. Після нескладних підрахунків це дозволяє судити про її характер.
В результате обследования мы можем сказать, образование доброкачественное либо недоброкачественное. Для злокачественных образований существуют специализированные лечебные учреждения. То есть, выявляя такое образование, мы направляем данных пациентов в онкологические диспансеры. Для удаления доброкачественных образований существует Современные методы, которые позволяют удалять данное образование с очень высоким эстетическим эффектом с помощью лазерного луча или с помощью радиоволнового хирургического ножа.
Якщо ви ретельно стежите та піклуєтеся про своє здоров'я, завітайте до Інституту краси «Преміум СПА Акварель», що на вулиці Комсомольській, двадцять п'ять. Саме тут вам запропонують сучасну епілюмінесцентну комп'ютерну діагностику шкірних утворень на австрійському дерматоскопі «Молемакс» – золотий стандарт діагностики новоутворень шкіри за допомогою поляризованого світла, без болю та біопсії. Таких апаратів в Україні всього два – у Києві та Дніпропетровську. У випадку, якщо діагностика показала, що шкірне утворення доброякісне, в клініці досвідчені лікарі-онкологи проведуть їх видалення лазеро-радіохвильовим методом. Всі довідки за телефоном триста сімдесят один двадцять сім двадцять сім. Інститут краси «Преміум СПА Акварель». Пам'ятайте, близько дев'яноста п'яти відсотків хворих на рак шкіри вмирають від несвоєчасної діагностики. Захистіть себе та своїх близьких.
Міжхребцева грижа – дуже розповсюджене та загрозливе захворювання. Люди його бояться, тому що воно може просто відняти можливість рухатися. А для фахівців Центру кінезітерапії за системою Сергія Бубновського грижі – це ледь не найлегші випадки, з якими до них звертаються. Які захворювання можливо вилікувати за допомогою руху за спеціальними правилами в нашому наступному матеріалі. Центр реабілітації «Здоров'я нації» за системою Сергія Бубновського має тридцятирічний досвід роботи і вже цілий рік він ділиться своїм багажем знань та здоров'я із жителями Дніпропетровська.
Кинезиотерапия имеет своей целью полное восстановление двигательной активности без ограничений. Поддержание мышечной ткани через движение предотвращает разрушение организма, то есть предотвращает старость. У Бубновского есть фраза «Жизнь проигрывает тот, кто не подготовил себя к старости». Поэтому приходите к нам, будем рады вам помочь.
В нашем центре кинезиотерапии мы занимаемся реабилитацией пациентов с заболеваниями органов опорно-двигательного аппарата. В основном это заболевания позвоночника, всевозможные грыжи, протрузии, остеохондрозы и заболевания крупных суставов, коксартрозы, заболевания коленей, плечей.
Кинезитерапия, как вы поняли, это лечение движением. Вот такая жизненная ситуация. У человека болит спина. Он хочет встать, но встать не может. И поэтому мы отдельно начинаем работать рукой и ногой. Почему отдельно? Потому что его тело стало обузой, он не может подняться. Собственно, поэтому мы начинаем работать из положения лежа отдельными частями э, тела. Это нога и это руки. И постепенно, шаг за шагом, мы, приобретая уверенность, начинаем вставать и, освобождаясь от тренажеров или реабилитационных аппаратов, мы переходим к следующему этапу нашего выздоровления.
Вот, собственно, это то, что вы видите сейчас, есть второй этап к выздоровлению, который называется суставная партерная гимнастика. А здесь вы приобретаете запас прочности после тех самых реабилитационных аппаратов, где вы уже начинаете работать не при помощи аппаратов, а при помощи собственного веса тела. Здесь вы приобретаете не только запас прочности, но и включаете свой непосредственный вестибулярный аппарат, который а, дает самый основной, пожалуй, путь к выздоровлению. Вот. И он заключается в том, чтобы вы э, прорабатывали свое тело э, вместе, собственно, своей головой. Тогда в этом тандеме вы достигаете полноценного результата. Мы вам предлагаем здоровый путь. Заниматься не болезнями, а заниматься своим здоровьем. Если вы к этому готовы, мы готовы вас выслушать и принять.
Центр реабілітації здоров'я нації за системою Сергія Бубновського працює за новою адресою: проспект Пушкіна, сорок дев'ять. Допоможіть врятувати дитину. Нечипоренко Алісі поставлено діагноз саркома Юінга. Дівчинка пройшла перший блок хіміотерапії. Процес лікування тривалий та потребує багато коштів. Батьки звертаються з проханням про допомогу та дякують усім небайдужим. Телефон батьків нуль дев'яносто п'ять п'ятсот одинадцять тридцять нуль один, нуль дев'яносто три нуль тридцять шість сорок сім вісімдесят. Нечипоренко Сергій Михайлович. нуль шістдесят три п'ятдесят сім нуль нуль сімсот вісімдесят шість Нечипоренко Анна Олександрівна. Реквізити банків ви бачите на екрані. Це була остання інформація. З вами піклувалася про гарне самопочуття програма «Здоров'я» та я, Олена Хорошилова. Отже, бережіть себе, незабаром зустрінемось. Стиль ведучої від майстра перукарського мистецтва Євгенії Прокоф'євої.